Ми дійшли до сучасної е, оглядової площадки. Вона присвячена жертвам Майдану в дві тисячі чотирнадцятому році. І я регулярно насправді сюди приходжу, так, з сім'єю, з друзями, з гостями, для того, щоб її показати, відчути ту всю атмосферу. Ось, відповідно, сам меморіал людей, так, героїв України, які віддали своє життя за нашу незалежність.